Вітаю вас, шановні. Що ж, з назви відео ви, напевно, вже зрозуміли. Я посеред ночі виперся на гору, щоб зробити фото нічного міста. І не знаю, може ще спущуся вниз і зроблю ще фото всередині міста. Я, так як оказався на самій горі, намагався ще зробити фото місяця. Але там якраз приїхала ціла куча молоді <laughs> на машинах на саму гору. Ну, як я казав, в любій дупі в Іспанії буде десь припаркована машина. Почали слухати рейв і голосно сміятися. Я подумав, від гріха подальше з тим всім піду все-таки фоткати місто. Очима моєї відеокамери нічне місто виглядає ось так. Зараз я зміню об'єктив з 75 на 300 мм, що був, коли я фоткав дику природу, на 18-55, щоб трошки ширше взяти все місто. І зараз подивимося налаштування, які я ставлю для цього. Місто дуже темне, але я хочу зробити фото так, щоб чорний колір залишався максимально чорним, без сніжинок таких від засвічування ISO. Але щоб всі освічувані деталі, щоб були освічувані. Тому ось бачимо налаштування. Витримка 15 секунд, діафрагма закрита на F11 і ISO 100. Пробуємо фотографувати. Так, на екрані виглядає все наче не так вже й погано. Мені наразі все подобається. Не знаю, можливо, спробую виставити ще більшу витримку. Так, давайте, мабуть, від гріха подальше підемо звідси в місто, щось пофоткаємо. Ну, хіба що ще одну фотку зроблю трохи вправо, там є гора. Вже по дорозі додому, <clears throat> ну не додому, а вниз, мені до ока впала ось ця дзвіниця, вона якось так гарно виглядає, тож я все-таки ще попробую сфотографувати її. Так, ще мені сподобався оцей прохід такий. Дуже ідентичний. Спробую ще зробити його фото, може то вийде щось гарне. Ну і ще от оця дзвіниця просто напрошується зробити їй фоточку. А от і фоточка. Знайшов такі ще нічні водопади. Пробую їх зробити, але щось поки що безуспішно.
Так, з фонтанами наче все тими водопадними вийшло. Ще хочу попробувати. Тут є <clears throat> так, курва мать. Тут є такий теж як фонтан, тільки це з питьовою водою. Зараз підберу якийсь ракурс і попробую його влупашити. Так, ну і на кінець я захотів сфоткати ще оцей фонар. Довелось ставити більший об'єктив. Трохи я з ним намучився. На ньому є напис міста, я намагався його вловити. Все виявилося не так просто, ну а я зробив декілька фото, далі можна буде в ілюстраторі вже доробити. Ну що ж, ще вам бонусом кину фото, яке я колись робив порта вантажного. І добраніч, мабуть.